I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being
H два O. Просто додай води.
'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I got the power if I just believe. 'Cause I'm
У ролях Каріба Хейн,
I'm from the
Клер Холт,
land or world's my oyster.
Фібі Тонкін
I'm the
та Ангус Макларен.
ordinary girl.
Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Великі чоботи. Автор Льюїс Маккартні. Робота, яка торік перемогла на конкурсі юних режисерів.
Якщо ми хочемо виграти, треба послухати правила.
Забудь про правила. Ми лише робимо ролики. Просто ролики. Що там може бути?
Торік стрічку не прийняли, бо вона була довша, ніж три хвилини.
Отже, режисери, цьогорічна тема – герої. І цього року, завдяки батьку Зейна, щедрому та заможному доктору Харрісону Беннету, призовий фонд збільшено вдвічі. Чудово!
Це круто.
І ще доктор Беннет буде в журі. Успіхів вам!
Значить, твій татко і суддя, і спонсор. Цікаво, хто переможе?
Хочеш сказати, що ви вже зазнали фіаско? Абсолютно з тобою згоден.
Батько Зейна у журі. Чому?
Може, тому що він за все платить? А може, тому що він справді герой? Поглянь. На цій дошці Харрісон Беннет дійшов до острова Мако за рекордний час. Так, Зейн?
Та ну, забудьте.
Цього рекорду не могли побити двадцять років.
Так, мій тато герой і таке інше.
Я не знала, що твій батько герой. Ти його, напевно, дуже розчарував.
Отже, якщо ми працюємо разом, то треба починати. Уже. Я взяла всі потрібні нам фільми. Клео, це не те, що нам треба. Хочеш готуватися? Це класика. Трейсі Хепберн, Богарт і Бекол.
Із фільмом про кохання ми не переможемо.
Річ не в грошах. Творчість – це головне. Подивіться ці.
У Клео хоча б сюжети є. Я помру, якщо дивитимуся, як північно-корейська сім'я снідає у режимі реального часу.
Тут є субтитри, Рікі. Це справжнє кіно, поезія і дух.
У щелепах субтитри не потрібні. Акула і є акула, будь-якою мовою.
То який перший? Усі сьогодні не подивитися. Треба бути раціональними. Камінь, ножиці, папір?
Запишіть міс Бейтс на шосту, а місіс Генман на другу. Гаразд, Пауліно?
Тату, я дещо приніс.
Ні, у місіс Голдштейн ін'єкція ботоксу. Це швидко. Це ж я. Мені час, Пауліно.
Я знайшов старі фото та статті. Знаєш, дістати їх було доволі непросто.
Щоб побити цей рекорд, я ухилявся від скатів та акул, боровся із утомою. Я перевершив його на тридцять п'ять секунд.
Я дістав статті з архіву. Довго шукав.
Талант від природи – велика річ. Цього рекорду не поб'ють ще двадцять років.
Хтось може побити. Вони...
Острів Мако кишить акулами. Ніхто не поб'є мого рекорду. Та я ноги цілуватиму тому, хто зробить те саме і не позбудеться рук і ніг. Знаєш, треба крутити це у приймальні.
А в тебе що цього року, Льюісе?
Гадки не маю.
У нас лише кілька днів. Треба використати готову ідею. Тобто мою. Ти вже маєш ідею?
Клео, це ж Емма. А як інакше?
Думаю, фільм має називатися «Моя мама».
Трилер з інтригою.
Герої зовсім не завжди м'язисті диваки, які літають у костюмах із лайкри. І що важливіше, справжніх героїв не побачиш на екрані.
Це не просто так.
А тобі не здається, що три хвилини про твою маму – це що?
Прісно.
Ні.
Самозакохано?
Ні.
Нудно?
Ні. Повірте, це ідеально. У мене вже є заявка. Я готова.
Хочу соку. Три.
Чого тобі, Рікі?
Мені, будь ласка, три соки дня і заявку ще одну.
А що тобі допомагає?
Допомагає? Не зрозуміла.
Рушійна сила. Те, що допомагає тобі триматися.
Не знаю. Я хочу лише найкращого. Для своїх дітей, для тебе і Еліота. Я не надто багато думаю про себе. Ем, це треба записати. Це важливий момент.
Тут усе важливе, Рікі. Хочеш зробити перерву?
А можна? Дякую. Знаєш, поки ви все з'ясовуєте, я перевірю камеру, інше світло, декорації.
Непогана думка.
Льюісе?
Дякую. Не розумію, чому ти до мене причепилась.
Просто. Ось.
Під водою знімати хочеш?
Так, на північ від острова Мако.
Ріккі, ти гадки не маєш, скільки акул там плаває.
Отож, акули – формула успіху.
Знімати їх хочеш?
Герої глибини. Ось моя ідея. Подумай. Я можу такі кадри зробити. Відпад. Буде класно, погоджуйся. У нас нічого не вийде з ідеєю Емми. Це буде запасний план.
Ні.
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 Мені потрібна заявка для конкурсу. Я маю ідею для фільму.
Пробач, Зейн, тебе не допущено.
Що?
Твій батько член журі. Це буде конфлікт інтересів.
Ви ж не думаєте, що це допоможе мені перемогти?
Пробач, на жаль, такі правила.
Гей!
Ей, Льюісе!
Так, що?
Знаю, ми з тобою раніше не дуже ладнали, але...
Не знаю, чого ти хочеш, але відповідь ні.
Давай я все поясню. Я візьму дошку свого батька і знову об'їду острів Мако. Поб'ю батьків рекорд, а ти усе знімеш.
Знову об'їдеш? Це ж плагіат.
Знак поваги. Адже син Гіларі зійшов на Еверест.
Ти знімеш історичний момент. Особливо, якщо я поб'ю рекорд.
Зробити тобі послугу? Але я тебе ненавиджу.
Закінчиш фільм. Камера твоя.
Зейн, мій найкращий друг. Оце розмова.
Світло, камера, мотор. Мамо, розкажи нам про ті часи, коли ти була рятувальницею.
Це цікаво?
Так, кажуть, ти була героєм.
Ну, це кумедно. Я закінчила курси, але так і не отримала диплома.
Справді? Цікаво. Шкода, Льюіс не чує.
Звісно.
Гаразд. Я дещо змінив. Це водонепроникна камера надсилатиме сигнал мені в човен, і я отримаю картинку.
Гаразд? Не хочу, щоб фільмування мені заважало.
А вже ж. Надягни це, щоб ми могли зв'язатися.
Навіщо це?
А раптом щось піде не так.
Усе буде гаразд. Я готовий. Вперед. Давай, Льюісе, до справи.
Ти не бачила Клео?
Ні, думаю, вона прийде пізніше.
Гаразд. Камера наїжджає. Я думала, може, поговоримо про те, який одяг ти носила у сімдесятих, чи яку їжу ви вживали.
Знаєте що? Може, зекономити плівку, поки ви вирішите, про що говорити.
Хороша думка.
І поки ви розмовляєте, може, ще кілька тестів.
Прекрасно, Рікі.
Так.
Отже, ти була у Брауні чи...
Я була в С Д Д, що розшифровується як спільнота дівчат-друзів.
Що там з часом?
Прикро це казати, але з такою швидкістю ти зможеш побити батьків рекорд.
Давай. Ну ж бо, заводься. Зейн, як ти? У мене, здається, двигун заглух.
Дякую, мамо. Ти коли була рятувальницею, напевне, довго плавала. А ти когось врятувала? Що?
Нічого. Забудь.
Врятувала?
Так, але ні.
Мамо, розкажи.
Ні, не можу.
Будь ласка.
Мені було дванадцять. І я врятувала хлопчика на дошці, він міг потонути.
Мамо, це чудова історія. Ти знаєш, як його звати? Ми його знайдемо, поговоримо. Це був би прекрасний епізод. Мамо.
Я впевнена, що він уже усе забув. До того ж, він велика людина і навряд чи захоче про це згадувати.
Будь ласка, хоча б ім'я.
Харрісон Беннет. Він був юний, потрапив у біду, я його витягнула, от і все. Як не дивно, я до нього добре ставилася. І тоді, і потім, а він мене уникав. Видно було, що йому ніяково. Пам'ятаю, я була добряче налякана, шокована. А якби його не вдалося врятувати? Мені ж було лише дванадцять.
Льюісе, після цього пливти буде простіше. Боже, що це було?
Я нічого не бачу.
Рятуйте, акула! Рятуйте мене! Допоможи мені! Акула! Допоможи мені!
Зараз, Зейн.
Рятуйте! Хто-небудь допоможіть! На допомогу! Акула! Тут всюди були акули. Я думав, мені кінець.
З тобою все гаразд? Я нічого не бачу.
Забери мене звідси. Рятуйте! На допомогу! Хто-небудь! Допоможіть! На допомогу! На допомогу, акула!
Відпад. Я б вжив інше слово. Я дві години пробув у барі, умовляв Вілфреда. Він збирався йти у поліцію.
Це твій серф, а не його.
Так, можливо, нам варто було запитати дозволу. Кадр чудовий, і я зроблю класний фільм.
Ти не можеш так вчинити.
Я спонсор цього конкурсу. Гадаєш, мені хочеться, щоб мій син перед усіма постав у такому вигляді?
Там була десятиметрова акула, тату. Їх там були зграї.
Ти щось бачив? Не думаю. Зейн влаштував цей цирк, бо знав, що не поб'є мого рекорду. Знищуй це. Ні, я це зняв. Диск належить мені. Він мій.
Привіт, мамо.
Еммо, де ти була? Я думала, ти хочеш.
Ось це тобі.
Це мій атестат рятувальника на воді.
Я знайшла його в клубі. Він лежав у документах, я підібрала рамку.
Дякую, Люба.
Ми можемо повісити його на стіну.
А вже ж.
Привіт.
Ми готові знімати будь-якої миті.
А я вирішила скасувати мій фільм. Емо, все добре. Ми поговорили і допоможемо тобі, хай як до цього поставляться. Ні, не треба. Гадаю, історії справжніх героїв не повинні ставати надбанням публіки. Інколи значно краще знати правду.
Льюісе, мені потрібна допомога. У мене є чудове відео з акулами. Але я не знаю, як зробити фільм. Дуже круто. Доторкнутися можна. Ти ж спец? Що мені робити?
І що ти скажеш? Як ти це зняла? Ну, це краще, ніж у професіоналів. І як ти це поясниш, не викликавши підозр?
Я хотіла... Тобто... Може, я не зможу це показати, так?
Рятуйте! Рятуйте, акула! На допомогу! Акула! Рятуйте!
Гадаєш, це смішно?
Думаю, глядачі найкращі судді.
Я там була, Льюісе. Хто, по-твоєму, налякав акули, які його ледь не жерли? Зейн не грає.
Рятуйте хто-небудь на допомогу!
Що ж, вітаю всіх із виконаною роботою. Настав час назвати переможця. І це... Вже другий рік поспіль Льюїс Маккартні з чудовою комедією «Страх води». А золоту зірку як найкращий актор, незважаючи на те, що його батько не голосував, отримує Зейн Беннетс.
Можна мені. Я хотів би віддати гроші цьому закладу, щоб компенсувати завданий клопіт. А взагалі, дякую. Нічого не вдієш. Беннети завжди були переможцями, так, тату?
Непогано.
Непогано грав?
Ні, я про поїздку на дошці навколо Мако і таке інше. Потрібна сміливість.
Так вважаєш тільки ти.
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go. But all I want is just to live amongst the H two O. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep underworld. Land or sea, I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep underworld. Land or sea, the world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary. Come along, it just gets better. So much to do and just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna leave the land of us behind. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep underworld. Land or sea, the world's my oyster, I'm the pearl. No ordinary girl.